Люди, як хто опоздав.
А ти що тут робиш? Он дивіться, вона у нас краде яйці. Вона швиденько-швиденько стигла. Поки ніхто не бачить. Чоп-чоп-чоп-чоп. Любить білок. От пандюга, от пандюга. Що там робиш? Ти що там робиш, Лакі? Пандюга. Смачно? Да? Таке добре, скажи. Таке добре зранку, тепленьке. Навіть не звертаю увагу, що ти до неї лізеш. Лакі, що ти робиш? Отак маємо яйця до яєць. Усім привіт і здоровенькі були. Поїхали до роботи. У нас зранку прохолодно, хоча сьогодні п'ятниця і сьогодні обіцяє бути сімнадцять. А завтра у нас уже буде літо. У нас завтра буде двадцять п'ять. І завтра у нас буде незвичайний день. Так як завтра субота, вихідний. На зумбу я не піду, бо в мене буде дуже така відповідальна місія. Я якось на днях одержала текст-меседж від моєї <clears throat> минулої хазяйки, в якої я працювала з хлопцями десять років. Мала там два хлопчика. Ну і десять років я їх тягнула. І ми так час від часу підтримуємо з ними якісь стосунки. Покажу вам, що тут. А ось і ці нарциси, що я казала, що тут їх повно кругом хати. Будете дивитися на дорогу. Ну і ми з нею час від часу списуємося, час від часу зустрічаємося. На початках я дуже сумувала за хлопцями, тому що перехло... після хлопців переключилася на дівчат. Та й хлопці, особливо менший, скучав, також хотів бачитися. <clears throat> І він завжди казав: Іра, я хочу піти до тебе в гості. І я кажу: окей, прийде той час, та й прийдеш. Потім одне, друге, третє. Я в них вже зараз скоро чотири роки як не, не працюю. І все ми от ніяк не, не, не зустрілися у нас. І от вона на днях пише: привіт, як справи? Я їй пишу: привіт, дякую, що згадала, бо щось у нас то одне, то друге, то одне, то друге, та й Не було часу, не було якось, знаєте, бажання, настрою щось їм писати. Та й думаю, що буду їх тривожити, вони люди зайняті, вона lawyer, lawyer – це адвокат, а він також там займає посаду таку немалу. Думаю, що я буду їх дьоргати? Їм добре без мене, хай собі живуть щасливо. Але написала вона: "Привіт, як справа?" Я кажу: "Ти знаєш, <clears throat> у нас новин багато, всього не напишешся. Ти краще мені скажи, як хлопці, і чи у вас все окей? А якщо маєте бажання, то приходіть до нас у суботу. Буде гарна погода, ото посидимо та й поговоримо". Я спочатку думала, що вона, ну, хто ми, хто вони, відмовиться, щось придумає. Але вона написала ввечері, що ми прийдемо. І я собі думаю, ну все, гостей треба зустрічати, це дорогі гості. Вони нічим ніколи мене не обідали, не образили. Е, ви знаєте, дрібні терки є у, з усіма, якісь, знаєте, такі якісь недоговорки, недомовки, але я люблю це все розчищувати і говорити все прямо в лице, що мені подобається, що не подобається. І я завжди вислухаю другий бік, що вони скажуть про мене, що подобається, що не подобається, і завжди прислухаюся. Так от, якби таки було дуже погано у нас між нами стосунки, я б, напевно, там не протрималася десять років, правильно? Ми залишилися друзями, і я сподіваюся, що наша дружба, ну, продовжиться на роки. Тому що десять років просто так життя не викинеш. І те, що я їм підняла дітей, що я їх виростила, я не кажу, що я їх виховала, але щось заклала за ці десять років свого також. Так от вони прийдуть, і треба буде чимось зустрічати. І я вже хвилююся, і я вже перераховую, що б я могла купити, приготувати, тому що там хлопці такі, вони такі дуже, знаєте, до їди тендітні, делікатні такі. Але з однієї сторони домашня їжа приготована вдома, а в нас буде літо, двадцять п'ять градусів, ми вийдемо туди на backyard під нашу газебу, я накрию там стіл під газебою, Степан пожарить якогось м'язка, о, капуста є, що ще треба?
Докупимо якогось салату, пожаримо м'яска. Хлопці люблять м'яско, салатиком притрусять. Буде. Тут хто в гості приходять люди, ніхто не приходить голодний. Скільки бачу, скільки ми приходимо до Соні, скільки до нас приходять, куди би ми не йшли. Голодні не приходять і голодні не йдуть. Тут люди люблять спілкуватися. Основне, коли люди зустрічаються, це спілкування, це обмін якимись новинами. У кого якісь радощі хочуть поділитися, у кого якийсь смуток також хочуть поділитися. З ким тут поділишся, як не, не з друзями. Друзі тут, це, я не знаю, це, це треба мати щастя від Бога, щоб мати друзів таких, яких маємо ми. З одними, бачите, ми зустрічаємося частіше, з іншими не так часто, але все рівно я рахую, що, що друзі, це просто видно, знаєте, по справам, як люди до тебе відносяться і що та дружба вартує. Так от, ця сім'я, де я працювала, вони завжди мені допомагали м- зібрати якусь посилку в Україну. Якісь речі, з яких хлопці виросли, вони мені давали цілими ящиками і продовжують давати. А, так як американці тут трошечки, як кажуть, схиблені на одязі і на тому, що має бути всього і багато, то дуже багато речей, навіть нових, невбираних, з етикетками, з цінниками, вони все складають мені, не рахуючись ні з чим. І тому запросити їх у гості – це саме найменше, що я могла їм запропонувати. Так от, будемо спілкуватися в суботу. Знімати не буду, так що не чекайте. Я, я навіть не знаю, чи вони знають, що, чи в мене є YouTube, чи в мене є канал, вони, напевно, не знають, ну і камерою лізти до них я не буду. Хлопці вже дорослі, старшому щось сімнадцять чи що вже, а молодшому дванадцять, напевно. Ну, десь так, приблизно такі ці роки. Я дуже рада... Ну і чого ти стоїш? Я дуже рада, що у нас о, такі стосунки дружні, е, ніхто нічого, знаєте, не, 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 нічого нікому ніхто не должен, не потрібен. І І, як сказати, у нас немає якихось поганих спогадів один про одного, про ту роботу. І тому я собі вирішила, я запрошую їх, а як вони від, на це відреагують, то то вже їхня справа. Так от вони відреагували, що вони прийдуть. Це буде на обід, у нас буде тепленько, посидимо та й порозходимося. Та й закріпимо далі нашу дружбу. А де тут магнолія над нами? Ще не цвіте, готується лиш. Так що ось такі у нас справа. Я хочу йти тако трошечки швиденько-швиденько, бо мені треба заправитися. Кататися добре, але треба наблюдати за бензином, тому що можна десь зупинитися. Тому я вчора мала на гатці до роботи заправитися, забула. Сьогодні я вже знаю чітко, куди я йду зранку. Бензин у нас тут сьогодні два вісімдесят п'ять. Дороговато щось у цьому місці. Ну, але раз я вже тут, все рівно буду заправлятися так, як є. Заправилася. <clears throat> тридцять три долара. У мене було ще трохи, там майже четверть баку. Ну, в різних місцях різна ціна на бензин. Але радує те, що в нас уже тепліше є, хоча на слідуючій неділі знову передають, що температура буде до десяти, з двадцяти п'яти буде знову падати до десяти. От такі у нас каруселі погодні. Ну, нічого не зробиш. Це тільки березень місяць. Квітень також ще може бути так, так сяк. Дивимося, що у людей є. Крім нарцисів, нічого не бачу, щоб щось цвіло. Сонечко ясно вже зранку світить. Форзиція, оці такі жовті кущі, також де-не-де вже кидаються. Ну, поки тихо. Поки тихо. Ще нічого не буяє.
Але все гарно, прибрано, чистенько. І це тішить. Скоро Пасха. Починає вишня, вишня чи сливка. Починають також де-не-де. Тут нарциси у людей. Хто за чим дивиться? Хто дивиться за квітами, хто дивиться за чимось іншим. Так що сьогодні п'ятниця. І день якось навіть такий легший. Легше стає зразу працювати, тому що ти знаєш, що хоч у мене сьогодні двоє дітей з дванадцятої години. Але що? Перебудемо. Скільки людині для щастя треба? Треба, щоб друзі були справжні, щоб робота була хороша, щоб в сім'ї всі були здорові. А в якій країні ти живеш, я знаю, можливо, це й не саме важливе, тому що по статистиці Америка займає двадцять четверте місце по щастю, по щасливим людям. Так що це про щось говорить. Говорить. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.